У нас покриття зараз не, не належним путем, бачите, у нас ввечері приходять люди, які видирають ці пластини просто і розру- розрушається повністю весь вся підлога. Тому загальна проблема є по всій території. Ну, якщо навіть розібратися історію, прочитати скільки йому років, це не дивно, звичайно, але з цим щось треба робити. Ну, як сьогодні Любов Володимирівна сказала, будуть виділяти кошти, шукати, щоб зробити реконструкцію цього, якби, фонтану, щоб діти могли тут не спотикатися, носи не розбивати і взуття не портити. Мені в суботу зателефонували, сказали, що тут вже проводять якісь ремонтні роботи. От. Коли я сюди приїхав, і, то побачив, що це були просто не ремонтні роботи, а люди серед білого дня там видирали такі ж самі пластини. А люди з балконів, які тут мешкають, вони просто думають, що це прийшли відремонтувати їм якби підлогу. А щоб вийти по-, поцікавитися насправді, чи це так, ніхто не вийшов, нічого. А отак люди в нас звикли до когось звертатися, але самим не ходити.
Водоканалу фонтан працюючий, до першого числа запустимо, проблем не виникає поки що ніяких. Що стосується благоустрою, зрозуміло, тут є проблеми. Всім дані доручення до тридцятого квітня. Все буде зроблено, і ми плануємо, що буде гарне відкриття, і що саме на багато вихідних днів, які будуть у нас з першого там, ну і першого там три чи чотири дні, і перед дев'ятим, перед восьмим. Тому зробимо все для того, щоб і дітки, і всі, хто тут мешкають, мали можливість сюди вийти і відпочивати. Передбачено в міському бюджеті чотириста двадцять п'ять тисяч гривень на утримання фонтанів. Тому кошти є, вони досить невеликі, але ось ми тільки що з всіма службами пройшли, подивилися, домовилися, хто де знає взяти граніт, хто де знає взяти якісь іще деталі, які тут потрібні, і все доробимо. Сподіваюся, що все зробимо, буде гарно.